В складних погодних умовах, що склалися на Одещині, прикордонники безперебійно продовжують виконувати службові обов'язки з охорони державного кордону. Навіть попри знеструмлення декількох десятків військових містечок, життєдіяльність та управління службою підтримувались за рахунок автономних джерел живлення.
Другий першому на зв'язок.
Другий на зв'язку.
Зникло енергопостачання, ввімкнути генератор. Є світло, як прийняв.
Прийняв на п'ять.
Це дозволило в тому числі і підтримувати роботу систем відеоспостереження на державному кордоні, підтримувати зв'язок на різних ланках управління та обігрів особового складу.
Капот п'ятдесят вісім, широті шістдесят два на зв'язок.
Капот п'ятдесят вісім на зв'язку.
сім сім сім.
десять шістдесят вісім.
Прийняв до зв'язку.
Також підрозділи забезпечені усім необхідним для виконання завдань і побуту при ускладненні погодних умов, різними видами палива, необхідною кількістю пального та утепленими речами.